Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Білові, жителі міста Рівного. Ми зараз знаходимося майже в центрі міста Рівне, біля Злати Плази, ось собор. Я був десь півроку, може там чи коли, чи може більше. Вже знімав з цього місця своє відео. І це відео стосувалося музикантів. І от я побачив людину, яка грає на бандурі. І я хотів би з нею поспілкуватися зараз. Ну, взагалі, чим він займається і так далі. Як ви думаєте?
Милосердна, Біла лелія, Діво Марія, вдячне пахнучая. Подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна. Чертоже славні, квітками славні, ти з Христос готовані. Подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна. Руно златоє, з небо взятоє, одесную посаженоє. Подай нам руку, не дай нам муку, Матко милосердна.
Доброго дня! Я вибачаю, що я вас перервав. Я просто записую відео. Ви не проти, щоб я вас знімав?
А, будь ласка, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, от ви бандурист чи кобзарист, чи от як називається ваш інструмент?
Я кобзарую сьогодні на свято Покров, на захист держави.
Ага. А хто ви, звідки ви можете розказати?
Я Юрко Фединський, я в США народився. І приїхав додому по паспорт, американець, сшанець.
Ви громадянин США? Ага.
І тут живу і працюю багато років.
От дивіться, я так зрозумів, що ви впливаєте якось на суспільство, ви граєте на бандурі, поширюєте культуру українську. От, а самі американець. От для чого це вам?
Бо це моя батьківщина, я не хочу залишити все моє праці до якийсь Путін. Я так, це мій пост.
Угу.
І йти на фронт за зброєю, я можу то робити.
А, то есть це пов'язана ця акція зі зброєю, ну, за українське ЗСУ, пов'язано з Збройними силами України, ви якось привертаєте увагу до якась у вас акція?
А хто буде грати на кобзі? Звичайно, це захист через дух, через кобзарство.
Ага. Через поширення культури української.
Зброя – це козацька справа, а кобзі бандура – це кобзарські.
Кобзарські справи. Ага. От у вас є якийсь месендж для українців, для громадян України?
Звичайно, це.
Ну, що ви хочете нам донести? Ну, яка ваша мета?
Ну, залежить, який текст я співаю. Це текст «Козацький бароко», Канто Діва Марія. Ми сьогодні кличемо Захист від неї, так, з небеса, що вона дивилась на наші справи і не дозволили нам знищити і державності втратити, і людські сили. І ми надіємося, що вона є, і вона чує це молитва, і вона буде допомагати, щоб скоро перемога в нас було.
Тобто. Ага.
Це наші віра в молитва, і це конкретно активність, чи волонтерність, чи ми кажемо просто захист, духовний захист України.
Угу. Угу. Дивіться, а ви знайомі ще з іншими якимись бандуристами України?
Так, багато знаю.
Якась спілка і так далі. Вони теж вас підтримують, знають і так далі.
Так. Кобзарський цех, харківський і київський.
Ага.
Це мої давним-давно друзі. І я очолив полтавський кобзарський цех і маю свої учні.
Угу.
Ми кобзаруємо і на фронт. Зараз готуємо, це перші акція кобзарування на Покров, але їдемо ще до Полтава, Харків, Дніпро, Запоріжжя.
Угу. Зрозуміло.
Іноземні батальйони цього разу.
Ви, як би сказати, тут там маєте якесь житло, чи вам як приходиться десь ночувати?
Тут готел недалеко звідси.
Ви ночуєте в отелі?
Сьогодні готел. Завтра не знаю.
А завтра ви будете кудись переїжджати в друге місто України, чи.
Так, потім до Кречківки, до село, сьогодні вечір, до родини. І через пару тижнів до Полтава, до різних місцевість, музей, лікарні, школи.
То у вас. Тобто це якийсь такий тур, чи як сказати у вас?
Це тур. Ми кобзаруємо гуртом, бо сам небезпечно на фронт, тим більше.
Ага.
І за свої учні ми їдемо по цілий військовий такий час, після Бліцкриг ми багато.
А ви не збираєте якісь кошти? Бо я бачу, то обично людей десь тут, а тут бачу, нічого нема у вас. Не.
Це другорядні акції, кошти. Ми не віримо в зброї і
Ні-ні, я кажу, гроші якусь на якусь акцію збираєте з людей?
хтось там кинув якісь там гривні, це чудово, але головна справа – це очищення.
Ага. Ага, зрозуміло, зрозуміло.
<laughs> І ми бачимо тут московський гурток сепаратизм, там підземлений. І ми займаємо так званий кобзарський екзорцизм, щоб вони стали добрі громадяни і не робили шкоди нашій державі.
Ага.
<laughs>
Ну, добре, дякуємо, що ви поспілкувалися зі мною. Я Володимир Горуна.
Дякую, Володимир, і підтримую вас і щасливо.
Я би сказав.
<laughs>
Добре, бувайте.